Так, друзі, всім привіт. Короче, що я вам хотів сьогодні таке засняти невеличке відео. Хочу попробувати і розказати вам, як і скільки воно буде це все стоять. Як ви вже побачили, і по назві відео буде "Бізнес на бройлерах". Дивіться, ребята, короче, сьогодні поїхав я і взяв 13 бройлерочків. Тільки це вже дорослі бройлери. Завтра я буду їх різати. Точніше, не завтра, післязавтра, бо завтра я йду на сутки, після суток вже я прийду із суток. І тоді займуся вже уборкою цього бройлера. Зараз я вам все докладніше розкажу. Значить так, дивіться, бройлер оцей ось. Оцей бройлер у нас виходить. Ой, блін, вибачаюся. Оцей бройлер у нас виходить. Я поїхав сьогодні, взяв, уже він готовий до забоя. Це люди вирощують там. Отсюда, виходить, от там, де я проживаю, 21 кілометр, по-моєму, да, 20, ну, грубо говоря, візьмемо 20 кілометрів. Поїхав туди я і взяв оце 13 штук на пробу. Хочу попробувати, щоб готові ось взяв, забив і продав. Брав я кілограм один по 55 гривень, це живої ваги. Це вже дорослі бройлери. Ось такі вони у нас, ребятка, дивіться. Я думаю, заметно, що вже вони дорослі. Ой, акуратно, чого ти. Короче, що? Зараз я їм ось, як вже я їх привіз сюди, насипав просто кукуруза і пшениця. Там, що давали їм, я, понятно, прям даже уверен, що їм давали там і БМВД, і сою, чи це премікси, соєва макуха, і це соняшникова макуха ще додавалась по-любому. Я на даний момент зараз їм даю кукурузу і пшеницю. Я думаю, за день, за два вони не схудають. Да, ребята? Чи покаже? Ну, будемо дивитися. Для начала взяв попробувати. Наші там в другому місці, де я вам знімав, що як тільки ми їх привезли, були, там є відео у мене на каналі. Ми брали 30 штук маленьких. І я хочу проекспериментувати, скільки буде виходу на тому, як іде відгодівля. Та що ж це, блін, вибачаюся, падає із рук. На тому виходить, що я взяв суточних курчат. І вже ось, дивіться, це готові взяв по 55 гривень жива вага. Я вважаю, що це недорого зараз на даний момент, так як у нас тушка зараз стоїть десь 100-110 гривень, по-моєму, за кілограм уже тушки готової.
А ті, що в нас підростають, то виходить, зараз їм уже десь, я точно не пам'ятаю, по-моєму, ми. А, да. 12 вересня я їх узяв. Це якщо сьогодні 12 число у нас теж. Да, сьогодні 12. Це їм виходить вже 30 днів. Надо буде зважити, скільки їх. Я все то так само з суток приїду вже та тоді вже заїду туди на той двір. Другий там, де батьки, і там я зважу. Вони в тому сарайчику там сидять. І там уже зважу і подивлюся, да? Пітюх. Чого ти? Іди. Ой ти. Їжте, їжте. Ну, короче, зважимо і подивимося, ребята, скільки буде виходить із суточного содержать. І готовий купить. Ну, я маю в виду живою вагою. І так потім забити і тушку продати. Но ще в цих людей будуть через днів, я так думаю, 10, може і менше, бо днів через 10, підрощені бройлери. Я ще хочу взяти підрощені попробувати. Так само глянути, який буде виход із підрощених. Буде в них, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, він говорив там чи 80, чи 85 за одну голову. Не по кілограмах, там кіло 100, кіло 200, він казав за одну голову. Це так виходить, я так поняв, якщо в середньому буде кілограм, кіло 100, то теж можна, я думаю, взяти. Це буде нормально. Так що, отак от. Набрали ми їм, ой, труситься камера ця. Набрали ми їм, воно, дивіться, в таку поїлочку води. Я думаю, їм на 13 штук хватить до ранку, потім я їм, скажіть, я скажу, потім завтра поміняю, перед тим, як їхатиму на роботу на сутки. І так само досиплю дерті. Це змелена кукуруза. Ну, пшениці тут взагалі небагато. Я в основному кукурузу зараз додав. Не знаю. Правильно, неправильно. Ну, знаю, що процент кукурузи більше їм потрібен. Але щоб у них не набралося цієї кукурузи жиру до чорта. І підстелив, так як тут вдома ось не було нічого такого в мене, крім як в мене там в тюках є сіно, і я підстелив сіном. Не соломою, не тирсою, а сіном. Тоже не знаю, як воно буде. Ну, наче нормально, ось воно так спресувалося трошки вже. І вроді би нормально. Да, тут, я вам скажу, зараз трошки на вулиці прохладно.
Трошки прохладно і виходить, ребята, це. Скажіть, і я скажу. Тут в приміщенні реально прохладно, коли я їх завіз. Зараз почало вже трошки прогріватися. І я думаю, що лампочку, звісно, треба більшу було. На следующий раз, якщо ну, мені понравиться, я ще буду брати і займатися отак, що купив, продав. Подивимося, який выход із цих бройлерів. Я думаю, що треба буде сюди лампочку більшу. Ну, естественно, зараз ще в нас таких як морозів немає, ну, але, звісно, не мінус, але все одно прохладно. Ось я забив, ребята, двері от таким покривалом. Просто старе покривало знайшов. Ось у нас за ним двері, виходить. Выход із сарая. А так. На пару гвоздиків. Да і все. Ще думаю, зараз, наверное, чимось візьму. Тут окошко ось невелике, сантиметрів, наверное, 50 на 35, десь так. Ось воно таке. Тут як білили, його забілили вже були, правда. Ось у нас зерносуміш тут. Та ти подивись цією камерою. Зерносуміш у нас. Кукуруза, пшеничка, як я вам і говорив. Так що, ребята, отакі діла. Не знаю, що воно з цього вийде. Ну нічого, пробувати треба все одно щось. Тому що робота наша не приносить такої прибыли, як би нам хотілося. Щоб можна було щось робити вдома, я маю в виду. Даже той самий якийсь ремонт невозможно, тому що з цими зарплатами зараз ціни попіднімалися. Ну і будемо починати пробувати самі тепер щось. Я думаю, все вийде. Головне не останавливаться, ребята. Думаю, що все буде хорошо. Так як некоторі люди мені є, що говорили, що ой, та зачем ти його цей геморой собі береш на голову, блін, і все остальне. Ти хоч соображаєш, що це стільки, ну, труда там чи що, якого труда, я вважаю, забив, тушку продав. Якщо навіть буде з однієї куриці, блін, 100 гривень навару і 13 штук там за день продати, 1300 заробити гривнями, я думаю, це непогано буде. Так що, ребята, слідкуємо. Невеличкий бізнес-проект по перепродуванню бройлера. Подивимося, якийсь із нас получиться перекуп. Я думаю, все буде добре. Ну, бройлер хороший, реально хороший. Це я брав не на фермі, ребята, я брав у людей вдома.
Сразу вам кажу, що не думали, що я поїхав там на ферму, нахватав їх. Ні. Це люди вирощують їх там по 200 штук, по-моєму, десь так. Ну, вони партіями там раз у три чи раз у місяць у них є, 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 там підрощені, маленькі, вони заказують чим більше, там тоді людям, я так поняв, теж розпродають. Ну і цих теж в них кожні там 3 неділі є. Тобто можна геть свободно, от, якщо там надумав займатися, якщо в мене вийде, ви ж бачите, я ж не набрав їх там 50-100 штук, щоб там в мінус влетіть якийсь там великий. Якщо і буде прольот, то я думаю, це буде він невеликий, цей прольот. І не страшно буде. Якщо вийде, буде все хорошо. Да, ребята? Будемо займатися і будемо брати набагато більше тоді. То що мені так щось більш наче нравиться. Взяв, забив, сразу готове продав, то ще вирощувати. Ні, ну, звісно, ціна. Якщо й буде така, наприклад, там по 55 гривень, то я думаю, це нормально буде. Якщо вже буде дорожче, тоді вже будемо думати, чи це якісь другі варіанти думати. Нічого. Все буде добре. Так що, ребятки, всім дякую за перегляд відео. Всім спасибо підписникам. Я даже, якщо чесно, я не ожидав, що до мене будуть люди підписуватися. Серйозно, я там відео був скинув. Скажіть, я скажу, із цього. Саме перше там є по кукурузі. Осмотр кукурузи, що не, там невисока вона, всі діла, треба буде коли заїхати ще засняти все. Я мимольотом проїжджав, ну, не заснімав і не останавлився, так глянув, що вже трохи підсихає, в нас чуть-чуть дощі ось спали. Це буквально днів 4 чи 5 оце як дощів немає. Так що заїдемо і подивимося, я вам засніму за це відео. Ну, до чого суть? До того, що я реально не думав, чесно, що хтось буде на мене підписуватися. Мені просто треба був, блін, коментар для того, щоб я поняв, що я, може, не так роблю з тією кукурузою. Или це воно по погоді так, или я щось неправильно зробив. І ви знаєте, дуже багато людей, реально дуже багато людей, мені так приємно було, що багато коментарів написали до того відео, що є познавательні, блін, коментарі. Це дуже класно, що в нас такий народ. Ребята, всім спасибо. Всім до следующего видео. Пока-пока. Будем снимать щось іще.